Найбільший готель в світі великий тим таке.
Клас?
О, дивіться.
Ну що, їдемо? Подивіться, яка тут висота. Просто голова болить дивитися так наверх постійно. Просто неможливо.
Друзі, ми зараз їдемо поселятися у найвищий готель в світі.
Серйозно? Клас.
Друзі, ми будемо жити на 56-му поверсі. Я вас вітаю. Починається канал Орел и Решка. Ми на такому поверсі, що ого.
О боже мій, яка висота! О боже мій!
Вона!
Хлопці!
Вона! Владик! Друзі, ви подивіться, тут машинки як Hot Wheels. Знаєте, тут дуже класно. Не забуду на машину та на масло. Пока! З найвищих готелів у світі. Найбільший готель у світі. Такі великі, тим таке, це ось Так.
Ну що, ви готові до поїздки на метро у Дубаї? Тоді пішли. Бачите?
Пікуємо.
Дай мою каву. А що це таке? Друзі, а ви знаєте що? У дубайському метро немає машиніста, то можна бути самим першим. Ха-ха. Я самий перший водій.
المحطة القادمة هي.
Коли це наша станція буде? Як ми поселилися у найвищий номер, і як ми покатались на електричці, тоді ставте лайк і підписуйтесь на мій канал Ганяй та Грай. З вами була подорож у Дубаї. Пока-пока! До іншої серії. Пока!